Не люди по майдану, Боги ходять. Ці хлопці цілим духом визначні, слова в них щирі, красномовні, вони в країні славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного, жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день хвилину якого на майдані провели, ви захищали весь народ, країну від чорної, ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття, спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. І тим, хто був тут, на майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі і тим, хто думкою за нами. Плакав гірко, вірив і молив, спасибі серцем і душею, як щиро це і палко говорю. Як крикнуть: Слава Україні! Героям слава! Я завжди скажу.